Я проілюструвала ці дві дитячі книги про монстриків, і в цьому відео хочу поділитись процесом створення ілюстрацій, як я отримала цей проєкт і з якими складнощами стикнулася в процесі малювання. Тож почнемо. Минулим літом я приділила багато часу на створення якісного портфоліо на Behance і показала проєкти, над якими я раніше працювала. Це була співпраця з дитячим журналом «Пізнайко», для якого я створила кілька розворотів і обкладинку. І ще один проєкт з замовницею, де ми створили 5 випусків мнемокарток по вивченню англійської мови. Але якщо ви прагнете знайти замовлення, а реальних співпраць ще не було, то для портфоліо можна зробити власний проєкт, за яким потенційний замовник зможе побачити ваші роботи. Саме так я створила серію стікерів для Telegram і ось цих грибочків. І мені здається, саме ця ілюстрація і могла привернути увагу видавництва. У вересні мені надійшов лист від видавництва CrystalBook. Вони шукали ілюстратора для серії книжок про монстриків і, описавши всі умови співпраці, запропонували мені зробити пробний розворот, щоб зрозуміти, що ми бачимо книгу однаково. Проілюструвати дитячу книгу – то була моя найбільша мрія на той час, і я дуже рада, що видавництво CrystalBook дали мені можливість це зробити. Тож, звісно, що я погодилась зробити пробний розворот. Це була саме ця ілюстрація, там, де хлопчик Остап входить вночі на кухню і бачить вперше монстрика Кусика, який поїдає їхню капусту. Художній редактор затвердив цей розворот, і ми почали роботу над першою книгою. Кожна з цих книг в цій серії – це збірка з 4 історій для діток дошкільного віку. Написала їх чудова і талановита письменниця Ольга Юровська. Перша книга нам розказує про монстрика Кусика, який в ігровій формі показує хлопчику Остапу, що овочі – це джерело суперсили, вітамінів та енергії. А друга книга про безстрашного монстрика Лячика, який допомагає маленькій Мар'янці впоратися зі своїми страхами. Зараз я також малюю третю книгу, але про неї зможу розказати трохи згодом, коли вона буде готова і з'явиться вже на сайті.
Після затвердження пробного розвороту редактор надіслав мені файл з версткою книги, де вже позначено місця під ілюстрації з описом малюнку, і ще один файл макету у форматі PSD, в якому можна працювати. Для ілюстрацій, які будуть друкуватися, використовують кольоровий профіль CMYK і роздільну здатність зазвичай 300 dpi. Якщо вам не дають вихідні дані, це треба обов'язково обговорювати з замовником перед початком роботи.
Хочу відмітити, що це дуже зручно, коли замовник показує, в яких межах повинна бути ілюстрація і детальний опис до малюнку. Тож в процесі роботи в мене взагалі не виникало питання, що і де треба малювати.
Перед тим, як почати створення ескізів до першої книги, я прочитала уважно весь рукопис, щоб зануритись в історію. Паралельно я робила собі помітки або швидкі замальовки в скетчбуці, якщо в мене виникала ідея, як краще зобразити ілюстрацію. Для початку роботи над книгою я створила окрему папку з ілюстраціями інших художників, які, на мій погляд, максимально передають настрій книги. Ці ілюстрації ми ні в якому разі не копіюємо, а тільки надихаємось. Наприклад, десь мені сподобалась палітра кольорів малюнка або емоція персонажа. Також обидві книги мали сюжет, який розгортався у квартирі, тож я надихалась фото з інтер'єрами на сайті IKEA або Pinterest. В процесі створення ескізів я намагалась зробити ілюстрації емоційними, динамічними, щоб найменшим читачам було цікаво їх розглядати. Коли змінюєш персонажу емоцію або позу відповідно до сюжету, дуже важливо зберігати його пропорції і всі елементи зовнішності, форму зачіски або пухнастість хутра у монстрика, для того, щоб не здавалося, що це різні герої. З досвідом, коли вже око натреноване і є візуальна надивленість, починаєш бачити, де треба підправити пропорції тіла, але для початку можна схематично накидати позу, а потім на нижньому шарі додати полупрозорий ескіз персонажа з попередньої власної ілюстрації і вималювати нову позу героя. По часу створення одного ескізу в мене займало від 1 години до 4. Це залежало від кількості персонажів на ілюстрації, мені потрібен був час на пошук цікавих рішень по композиції, як герої будуть взаємодіяти один з одним. Також, коли по сюжету треба зобразити нову локацію, наприклад, грядки з капустою або нові кімнати в квартирі, це завжди займає більше часу, щоб створити цікаве оточення для персонажів. Для першої книги я навіть робила схематичне планування квартири, де живе Остап, тому що в кожному розділі треба було показати інтер'єр кухні з різних ракурсів.
І я намагалась зробити так, щоб основні елементи інтер'єру – вікно, холодильник, стіл – на всіх ілюстраціях були на одному і тому ж місці. Наразі в мене випрацювався такий стиль в ілюстраціях, коли є чіткий контур кожного елементу в малюнку, а більш текстурними пензлями я користуюсь для того, щоб додати тіні. Тож я використовую в програмі Photoshop інструмент перо, заливаю всі елементи відповідними кольорами на різних шарах. Потім за допомогою зміни кольору, контрасту або типу накладання підбираю кольорову гаму, яка буде найвдалішою на цій ілюстрації, і далі вже відмальовую тіні, світло і деталі. Обкладинки для книг і форзаци робив дизайнер видавництва, використовуючи елементи з моїх ілюстрацій. Мені дуже подобається, який був підібран шрифт до назви книг і ці кумедні літери-монстрики, а також цікаві рішення для форзаців, які показують, що в кінці історії Остап полюбив овочі, а Мар'янка зрозуміла, що павучки вже не такі страшні. В першій книзі з монстриком Кусиком найскладнішим для мене був розворот, де вся родина зібралась на кухні, а монстрик за ними підглядає. Через складний ракурс і купу деталей я витратила на нього найбільше часу. У другій книзі я вперше малювала ілюстрації, на яких зображена кімната в темряві, і там треба було цікаво зобразити гру в тіні і контрастне тепле світло від гірлянд і лампи. Це був складний, але цікавий досвід. Взагалі, кожна книга для мене – це велика прокачка малювального скілу, тому що завжди присутні речі, які я раніше ще не малювала, і я гадаю, з кожною новою книгою ілюстрації будуть виходити цікавішими і гарнішими. По тій же причині я зараз дуже ціную правки до ілюстрацій від досвідчених редакторів видавництва. Вони чіткі, з поясненнями, і після цих змін ілюстрація в рази виглядає краще. На цих правках я вчусь і в наступних книгах намагаюсь завчасно їх врахувати. Вже з третьою книгою я зрозуміла, як це зручно, коли біля робочого місця є роздруковані в мініатюрі ескізи, і я ставлю дату під кожним малюнком, до якого числа його треба домалювати, і потім відмічаю, які ілюстрації вже повністю відмальовані. Також перед тим, як надіслати готові файли на друк, важливо ще раз перечитати уважно рукопис і подивитись, чи все співпадає з намальованим.
Це моє перше відео на Ютубі, тож я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою. Пишіть, будь ласка, які ще у вас питання виникли стосовно процесу створення ілюстрацій до книг, тому що наразі я малюю ще одну книжечку і, можливо, буду в майбутньому знімати ще відео на цю тему.
Тож залишайтесь на моєму каналі і до зустрічі в нових відео!